Коломия не помия, Коломия місто, в Коломиї гарні дівки, як пшеничне тісто.
Дух, що тіло рве до бою. Е, Я приїхав сюди в суботу після подій, які сталися в п'ятницю. Просто я не можу стояти осторонь е, такого свавілля. Весь світ, зрештою, осуджує те, що сталося в нас. І ми, оці люди, які зібралися на Майдані, ми відстоюємо не політичні погляди, ми відстоюємо не якийсь курс розвитку держави, ми відстоюємо те, що ми живемо в двадцять першому столітті і хочемо бути цивілізованими, вихованими, високоморально розвиненими людьми. Методи дев'ятнадцятого століття я вважаю абсолютно несумісними з реаліями сьогодення.
Коломия не помиє, Україна не тюрма, крикнем Янику ганьба.
Ні, ми не прогулюємо. Ми ж вечором тут, ми ранком ходимо на пари. Ми тут навчаємося.
Ага, і ким будете?
Дизайнером одягу.
Слава Ісусу Христу! Коломия завжди була з Майданом. І Україна буде незалежною з усіма законами і з такими, як має бути, що всі люди перед законом рівні. Це в першу чергу.
Коломия є непросте місто з традиціями, яке має свої погляди, має свою історію, і вона знає, Коломия, що історія України має бути інша. Коломия за зміни. І я надіюсь, що ці зміни відбудуться.
Як воно працюється?
Дуже добре працюється. Дуже приємно.
Чим пригощаєте сьогодні?
З добрими людьми. А що бачите, прошу дивитися. Всім, всім смачненько.
Втомлюєтесь?
Ні, звичайно, як можна втомлюватися? Так, при такому настрої, при такій кількості. Слава Україні!
Велика маса людей і кожен Майдан як такий сприймає по-своєму, але враження тільки позитивні. Дуже тішить згуртованість людей, дуже тішить організація, дружність і згуртованість народу. Вона просто показує, що нема цих вовчих законів зараз, що народ стоїть за себе, стоїть за свої права. І це, і це дійсно тішить.
Ну, зрештою, що ще можу сказати? З кухнею тут все в порядку. <laughs> Тут гріх, гріх жалітися на кухню, гріх жалітися, що може якісь хулігани є чи конфлікти, цього всього нема. Все робиться мирно, згуртовано, за, ну, за домовленістю, ті самі дрова, та сама їда, ну і решту, і прибирання. Ну, всі аспекти вони робляться дружно, без е, ніяких конфліктів. І це теж тішить, що ну, це, це не є маловажно. Ще от, звернув увагу на організованість охорони. Тобто найменша провокація, найменше, там, не знаю, п'яних, що приходять. Їх теж, ну, їх не відловлюють, але просять вічливо покинути територію, не дозволяють розпивати тут на місці, що теж велику роль грає, оскільки тверезий народ, він більш адекватно якось думає і, і робить все більш адекватно. Ну, та й, в принципі, все. От особисто я чим можу, тим і підтримую Майдан. От, не, не можу сказати, що я роблю там щось дуже багато, але, говориться, чим багато, тим і радий. Ну, от, власне, і все.
Коломияни молодці, годують весь Київ, годують всіх приїжджих, навіть з Донецька приходили до нас їсти, з Луганська. Вон дівчинка-волонтерка з Рівного. А ну кажіть, звідки ви, дівчата? Городенківський район. Дуже мама, дочка і зять, будь ласка. Всією сім'єю вийшли і дуже чемні. Коломия нас годує, дає багато ковбаси, м'ясних продуктів. На кухні ми лише просимо, можна сказати, щоб нам наше сало перемололи, і ми організовували смачні і такі поживні канапки. Настрій позитивний, але час від часу треба, щоб люди мінялися. Одні поїхали, відпочили, інші приїхали. А так все добре. Коломиї привіт.
Слава Україні!
Героям слава!
Разом переможемо!
А як?